Не можу зрозуміти, от на рівні е, кого, а воно, знаєте, як сказати, ворога теж е, краще знати і тримати ближче, тому що ти його тоді краще відчуваєш. Подекуди, якщо це друг, яких зараз мало в нашому житті, непростому, то друг може бути або ближче, або далі, тобто тут немає значення. А ворога краще поближче, тому що ти хоча б знаєш і відчуваєш, що ж він там, ну, можна хоч по обличчю зрозуміти, що в нього там в голові. От. І тут, розумієте, яка штука, і тут, тут е, перемовини оці, да, оці всі зустрічі. Я просто не можу зрозуміти, якщо навіть і якийсь діалог там, то на рівні якому він має бути? Ну, я ж не можу собі уявити, що, наприклад, там, хто б як до нього б там не ставився, там, я не знаю, там Зеленський з Пушиліним там буде спілкуватися. Це як буде виглядати?
Ну, дивіться, будь- будь-які...
Хто той взагалі? Ну, проголосив. Так я себе імператором вже вдома в себе давно проголосив. Так що ж мені тепер? Передачу не проводити? Ну, імператор я в себе вдома. Це моя квартира, я там імператор. Ну, грубо кажучи, правда?
Дивіться, є речі, є речі, які відкриті, є речі, які закриті.
Ну, проголошуй, да.
Ну, ніхто, ніхто, ніхто ще підкилимної дипломатії не відміняв, ніхто не скасовував спецслужби.
Ну, так. Угу.
Війна на рівні спецслужб іде завжди, переговори на рівні спецслужб ідуть завжди.
Угу.
Ну, про це ніхто не говорить, ну, ну це відбувається.
А скажіть, з вашого і досвіду, і, я не знаю, відчуття скоріше, отакі розмови, бо тут у нас е, частенько бере участь пан Маломуж, генерал армії, який службу зовнішньої розвідки очолював п'ятий-десятий роки. Ви ж уявляєте, да?
Я його дуже добре знаю.
То він теж каже, що подекуди не все воно на публіці є. Тобто робота завжди ведеться, причому в багатьох таких напрямках, про що ми навіть і не уявляємо.
Ну, вісімдесят відсотків немає на публіці.
А я знаю, як професіонал-журналіст, що коли от публічні такі там розмови, то хочеться обійняти оцих людей і плакати. Тому що, знаєте, сидять, я розумію протокол, я все це розумію. Але камінні обличчя, щось там роблять вигляд, що вони там, так, вони вже там заглиблені в матеріал. Мені видається, я точно знаю, що не лише видається, що найголовніше в кулуарах вирішується, коли вони віч-навіч, наприклад, сидять, коли нікого немає, ні преси, ні, ні помічників, ні, ні камер, ні фіга.
Абсолютно правильно.
От то там вирішуються всі питання. А тут вони вже виходять просто, ну я не знаю, з результатом певним.
Ну, от дивіться, давайте подивимося на Верховну Раду. Да? Що вирішується в сесійному залі? Практично нічого.
Та отож.
Вирішується спочатку в комітеті, а до комітету ще той, хто там хоче щось пролобіювати.
Так.
От. А комітет уже там складніше, кулуари взагалі важко з кимось говорити, тому що бігають люди один з одним.
Ну да, вже причісуються, причісується там щось таке, да.
Да, да. А коли заходять в зал, то вже заходять з готовим рішенням.
Так, так.
Ніхто там ті закони не читає, вже знає, хто, хто за що буде голосувати.
Це так.
Те ж саме робиться в світовій політиці. Е, є спеціально уповноважені органи, які ведуть попередні переговори.
Так.
Е, ну, є робота відкрита, є робота закрита. От ну, вісімдесят відсотків відбувається під килимом. Коли вже виходять люди на, до преси, коли вже там робляться якісь заяви, то вже виходять з готовим рішенням.
З готовим рішенням, так.
Так.
Дивіться.